Вайтань або річка Хуанпу, яка протікає через центр міста Шанхаю, є не лише важливою транспортною артерією, але й живою лабораторією, де фізика судноплавства проявляється у всій своїй величі. Отож, давайте прогуляємося вздовж річки і замислимося про те, які закони фізики допомагають рухатися кораблям. Кожне судно – це приклад того, як фізика приборкує стихію води. Спостерігаючи за рухом кораблів, згадуємо закон Архімеда. Щоб залишатися на плаву, корабель має витіснити стільки води, скільки важить сам. Це означає, що навіть величезні сталеві корпуси можуть плавати, якщо їх форма забезпечує достатню об'ємність для витіснення води. Перед вами на горизонті з'являється новий вид суден – автономні електричні кораблі. Вони використовують сонячну енергію і працюють завдяки законам електромагнетизму. Це не лише зменшує забруднення, а й робить судноплавство на Вайтані ще ефективнішим. Одним із ключових аспектів судноплавства на Вайтані є гідродинаміка – наука, що вивчає, як рідини рухаються і взаємодіють із тілами, які через них проходять. Кораблі, що проходять по Хуанпу, повинні враховувати змінний потік води, який в залежності від пори року і погодних умов може мати різну швидкість і напрямок. Сучасні судна намагаються оптимізувати свій рух, щоб зменшити опір води і забезпечити економічну ефективність. Секрет плавучості суден на річці в тому, що їхні корпуси мають таку форму, щоб мінімізувати опір і забезпечити правильний баланс між виштовхувальною силою та вагою судна. У глибинах води На поверхневому потоці на річці створюються різні течії, інколи навіть турбулентні. Турбулентність – це явище, коли вода рухається хаотично і утворює водяні вихори. Це може бути дуже важливим фактором для навігації, особливо для великих суден. Ось чому капітани суден, які проходять через Вайтан, повинні враховувати не тільки погодні умови, а й характер течій, щоб уникати небезпечних водяних вихорів і забезпечити безпеку руху. Не менш важливим є і вплив сучасних навігаційних технологій на судноплавство на річці. В Шанхаї судна активно використовують інноваційні навігаційні системи, які поєднують магнітні компаси, GPS і навіть лазерні датчики для точного визначення положення корабля на воді. Ці системи допомагають суднам проходити через вузькі канали Вайтану без зіткнень з іншими суднами та природними перешкодами. Водночас на річці Хуанпу, що проходить через Вайтан, сучасні науковці з різних країн проводять дослідження, вивчаючи не тільки саму річку, а й вплив забруднень на навколишнє середовище. Це пов'язано з наукою про екологічну гідродинаміку, яка досліджує, як судноплавство та інші людські дії впливають на якість води. Кожен корабель, що повільно пливе крізь води Вайтану, є результатом витончених інженерних рішень і фізичних законів, які, здавалося б, невидимі на перший погляд. Це і взаємодія сил, і гідродинаміка, і механіка, яка допомагає кораблям залишатися на плаву, долаючи перепони та ефективно рухатися по воді. Всі ці елементи сплітаються у величезний танець сучасного судноплавства, який відбувається прямо в серці одного з найвідоміших міст світу – Шанхаю. Вайтан – це не просто історичне місце для туристів, а й реальний приклад того, як фізика допомагає впорядкувати хаос водних шляхів і дає можливість майбутнім поколінням перетинати простори, де технології і природа зливаються в одне ціле.
Зустрінемося!